І перед початком даного відеоролику дисклеймер. Все, що сказане в даному відеоролику, являється тільки моєю суб'єктивною думкою. Взагалі відео розважального характеру і образити я нікого ним не хочу. Усі персонажі, згадані в цьому відео, являються плодом моєї уяви, і їх в реальності не існує. Любі збіги зі справжніми людьми – це абсолютна випадковість.
Добре, давайте почнемо з двадцяточки. Опа. Але це вже мені не подобається. У мене лівий лікоть починає боліти. Не знаю, мене видно чи ні. Хочу зараз подивитися. Добре, давайте так, давайте тоді двадцяточку візьмемо. 25, давайте візьмемо. Опа. Фух. Опа. Ух ти. Підконтрольно прям. Коротше, я вирішив нікому не їбати мізки, ні собі, ні іншим. Якщо попросять, я видалю там, не знаю, підхід. Чи просто видалю відос, там, де буде видно лице людини. Ну, коротше, добре. Якщо це комусь буде не подобатись, видалим. 20 зробив, 25, давайте, 30-очку. Зараз. Можна навіть, типу, отак загорнути і типу робити, щоб було видно мій м'яз. Кому нахер треба мій м'яз? Навіть мені він не треба. Він у мене не такий великий, як би хотілося. Оп. Фух. Ох. Нормально. Непогано. Це що, тридцятка тільки була? Боже, що за позорисько.
Наче технічно роблю правильно, але мало повторочка. Ну добре, хай буде. Фух. Взагалі, чесно кажучи, я шукав, де б мені робити всі мої підходи, і схоже на те, що я знайшов. Зараз підемо ось сюди. І тут я не буду взагалі нікому, надіюсь, нікому заважати. Фух, несу сюди 35-ку, щоб нікому не заважати. Ух. Так, ще раз, ще раз, давай. Ух. Чесно кажучи, стійка в другому залі набагато зручніша, ніж в цьому. Тут місця мало, все отак вкупі накидано. Коли хтось робить, то навіть коли хтось просто робить, а не знімає, то може завадити другій людині. А я ще й з камерою тут, зі штативом. Звичайно, є такі, кому взагалі пофіг на всі ці справи. Типу, коли чи хтось робить, чи хтось ні. Але я просто ставлю себе на місце других людей. І не хотілося, щоб хтось прийшов і, типу, заважав мені займатися. Люди просто приходять собі потренуватися, а тут я з камерою такою, опа. Але тут місця такого вільного, типу, не вистачає, щоб так тренуватися і, ну, там, відійти кудись. Мабуть, все-таки я перейду назад, там де був. Просто нести сюди штангу, це взагалі не прикольно. Візьму собі, туди ж принесу, там стану, якщо комусь буду заважати дійсно. Як я вже казав, просто скажу там: вибачте, все, я піду. І все, і піду. Короче, так сталося, що схоже на те, що тренування на біцепс навіть важче, ніж тренування на грудні виявилось. Бо, ну, щоб не заважати, коротше, всім намагаюсь знайти найліпше місце. Не хочеться бути тим, хто прийшов і тицнув свою камеру і такий, і все, я тут знімаю, мені на все насрати.
Тому сьогодні гантельний ряд, я думаю, я не буду чіпати. Або якщо ніхто не буде робити там, то я гантельками пороблю. Добре. Так, у нас тут 40. Це вже брудно було, я сам бачу. Я сам це знаю. Ух. Ух ти! Як вчив Спасокукоцький. Бляха, от лучовий нерв, лучовий м'яз просто пахує. Боляче. Так. Це такий пілотний випуск в цьому залі. Це зал біля мого дому. Це, знаєте, типу, якщо прям в тебе обмаль часу і треба десь позайматися, сюди просто приїхав, бац-бац, нормально. А коли, типу, коли в мене є час, то можна поїхати в зал той, що в центрі, від, ну, цієї ж фірми, так би мовити, то там місця побільше. Там поліпше навіть. Там навіть отак от поставлю. Тут там робить просто хлопець. Коротше, там місця побільше і можна нормально так позайматися. От, тому зараз ми зробимо, мабуть, ще один підхід. Коротше, у мене щось лікоть почав боліти. Лівий. Не знаю, це лікоть чи це м'яз, але схоже на те, що лікоть. Я ж наче нормально розм'яв, типу, робив оці оберти. Типу, може, треба було якось. Кажуть, що з резинками, типу, нормально. Типу, з резинками нормально можна розминатись по кайфу. Але я, чесно, з резинками не люблю займатися, <laughs> тому так. Фу. Так, ну що ж, давайте. То давайте двадцяточку. Типу під контролем, я можу навіть загорнути цей свій рукав і. Опа. І двадцяточку.
Фух, запампив. Фух. Так, треба перейти вже до наступної вправи. Перейшов я в блок. Фух. Спробуємо давайте позайматися в блокі. Але він тросовий. Ой. Тросовий. І мінус цього тросового заключається в тому, що він якийсь, типу. Коротше, тут вага, здається, не такою, як хотілося би. І він наче тебе постійно тягне до себе. Ти наче підняв, але наче там ще є, наче тобі ще треба допідняти, типу. Може, далі відійти, я не знаю. І оця от. Коротше, тросові тренажери не всі я люблю. Є, які мені подобаються. І конкретно цей. Боже, як це називається? Коротше, цей тренажер <laughs> мені не дуже подобається. Ну, він легенький, типу. Я думаю, я навіть full блок давайте спробую зробити. А, ну тут full блок 32,9 кілограмів. Щойно робив 40, а тут 32. Ну, пофіг. Так як сьогодні з цими з гантелями у мене не вийде попрацювати. Взагалі можна блок, типу, з'єднати, тут два їх. О, типу. Але це буде ідіотизм. Типу, навіщо? Можна. Я хотів взагалі піти зробити в ізоляції на одну руку тренажер. Типу, на кожну руку окремо. Типу, там розтяжка хороша. Там, де зазвичай у всіх біцепс рветься, хотів я таке зробити. Ну, не порвати біцепс, а вправу це зробити. Я її взагалі не роблю. Але хочеться зробити чисто для того, щоб нормалізувати силу. До речі, можу тут спробувати. Давайте. Поставлю бічовську вагу. О, і візьму ось цей держачок. Давайте так. І моя ізоляція буду сам я. Давайте. Ух ти, йо-моє. Мені вже важко.
Бляха. Я ж такий слабкий. Невже я такий слабкий? Чорт. 8 кілограм. Вірите? Ух ти, блядь. О, ух. Так, ну добре. Я просто неправильно став. Добре, хай буде. Повишаємо. Давайте ще один, може два підходи цієї ваги зробимо в цьому тренажері. А потім далі підемо в ту ізоляцію. Ахуєть, тому мужика, руки здорові. Візуально, знаєте, такий товстячок, добрячок, ну такий не товстий, а такий з писцем мужик. А у нього руки, коли він робить, пиздець здорові. Він там вже закінчив, цікаво. Добре, я тут залишусь, тут дороблю. Побачимо. Ой, фух. До речі, біцепс відчуваю, вже напампив я руку. Ауч. Тут є корзина. До речі, тут є така штука для тих, хто не складає вагу назад. Ось така приблуда. Ще й подвійна. Це типу отак одного, з другої сторони другого, і махи ними робити, щоб вони, коротше, складали вагу нормально. Ну, тренажери за собою прибирали. Я вас накажу цією дубинкою. Руки не буду мити, обложу пальці собі. Коротше, погнали, давайте ще раз. Ух ти! Я якось наче лівою не так роблю, бо мені лівою легше тут зробити. Я, здається, знаю чому, тому що лівою завжди, блять. Ліва завжди менше працює, ніж права в вправах. Типу, я забираю навантаження більше правою рукою. І сам цього навіть не замічаю. Ой, що це таке? О, це крута штука. Тут, коротше, є типу, платформа, на яку треба ногу ставити, коли ти робиш вправу, а з цієї сторони немає. Потім колись покажу. Добре, давайте зараз, щоб інтриги не було. Типу, ось вона. Типу, так, опускаєш і нормально. Так.
Хух. Іначе я в армреслінг якийсь треную, вправо на армреслінг. Можна, типу, отак щось поробити з упором. Я прийду зі своєю камерою. А можна я тут познімаю? Будь ласка. І вони візьмуть отак і засунуть мені оцю штуку в жопу. Засунуть. І буде мені хорошо. Підходимо. І. Ух. Мені незручно. <laughs> Мені незручно. Типу, лівою чомусь наче зручніше це зробити, але якусь хуйню я видумаю. Вам не здається? Я думаю, так. Коротше, ні, я не витримав. Будемо робити отут в блоці, в нормальному. Ух! І. Гоні! Джоні! Йому габела. Ми тепер можемо тренуватись. Нормальна вправа з'явилась. Нарешті, нарешті знайшлась нормальна вправа. Ну добре, потім попісяю. Ну давайте. 68 кілограмів. Блокових 68, це не, мабуть, кілограм. 30 зробимо. Ух. Ух. Брудно. Брудно зробив, я знаю. Але. Фух. Але зробив хоч щось силове. <laughs> І 68 добре, 68 це перебор. Давайте 50 візьмемо. Тим більше я вже наробився вправ. Не можу ніяк для себе в цьому залі знайти ті вправи, які мені б було зручно робити. Добре. Давайте. Ух, погнали. Ух.
Ух. Не знаю, надіюсь, мене не виженуть звідси за такі дії, за те, що я знімаю себе. Так, я почав з 60, 64 зробив, коротше. Потім переплигнув на 50, 50 взагалі легко пішло. От 68, брудно, некрасиво. Ну, коротше, без плану тренування, як завжди. Так тренуються справжні ідіоти, як я. От сказав би, він в мене досить довгий. Не знаю, чи видно, чи ні, але він аж ось. Ось тут кріплення, і він іде аж сюди. Навіть не середній, а довгий біцепс. Мені це подобається. Тому що якщо ти накачаєш довгий біцепс, то він буде взагалі виглядати чудесно, прекрасно. Добре, давайте зробимо взагалі 68. Ой, фух. Фух. Ух, все. Все, я здох. Все, Бобік здох. Спроба номер 2. Наче правильно став. О, фух, запампив, блядь. А. Добре, ні, я їх залишу тут. Хай будуть. Наче ж нормально зробив, наче ж були оці правильний мах. Ось я так роблю їх. Тільки під наклоном ось. Правильний мах. Правильний рух маха. Надіюся на це. Ой, фух. Ну, грудні у мене такі собі, типу, бляха, навіть на пампі вони фігові. Вірите чи не вірите? Ви бачите. Не те, що вірите, бачите. Типу. Але якщо встати під правильним світлом, то нормальні будуть. А, фух. Думаю, ще один підхід десяточками зробити і на цьому закінчувати. Ну, біцепс наче. Біцепс я запампив нормально.
Ну що, знову десяточками. Опа. Так, ні, я хочу музло хоча включити. Ух. Фух, все. Все. Досить. Досить. Завтра ще буде тренування. Не знаю, наче нормально. Підзапампив плече. Але грудні мені не подобаються. Ось я стою з рівною спиною. І грудні, типу. Грудні, типу, ну що це за хуйня? Хочу, щоб вони такі здорові були. Лаза. Просто. Ух.